Привіт, любі мої! Поговоримо сьогодні про плани на зиму і на 2026 рік. Довго думала, який формат зробити, бо були часи, коли прям робила книжкові плани. І я їх прям виконувала. Зазвичай я там могла не виконати буквально декілька пунктів. Але так, для мене плани – це були дійсно плани, які я точно виконую, які я точно прочитаю. Котрий рік підряд, після початку повномасштабного вторгнення, я провалюю ці всі плани. Спочатку, напевно, я поговорю про ті книжки, які я обрала зі своєї бібліотеки, які я точно хочу прочитати, їх буде 10 штук. В мене і так дуже багато книжок, які я хочу прочитати, яких немає. І я вирішила не робити оцей величезний список, щоб потім докуповувати, а подивитися на те, що в мене вже є і що я точно хочу прочитати. І вирішила зробити яким чином. 5 книжок зарубіжних авторів і 5 книжок українських авторів. Єдине, що тут буде невеличка похибка з тим, що в мене тут однієї книги дійсно не буде, тому що я її дуже хочу прочитати, але вона ще не вийшла. А прочитати я її прям буду її читати. Ось оці от всі книжки, про які ми сьогодні будемо говорити, і от там на мене ще дивляться плани на зиму, тому давайте почнемо. Перша книга, власне, я про неї, з неї почала, що я її точно буду читати, але в мене її немає ще, це Макс Кідрук і його «Колапс». «Колонію» я читала 3 рази. Перший раз читала, була в захваті, другий раз перечитувала на книжковий клуб, і третій раз я слухала в аудіоформаті. Всі 3 рази мені подобалося, і мені нема до чого докопатися. Я читала доволі дотошно, з примітками, щоб потім не витрачати час на прочитання, перечитування в четвертий раз до того, як друга книга вийде. А це буде прям величезна серія, і поки Кідрук це все допише, можна забути, що взагалі відбувалося. Тому я доволі систематично підійшла до прочитання першої книги, тому дуже чекаю на «Колапс». Я вже зробила передзамовлення в перший день і дуже-дуже чекаю. Вона повинна вийти чи то в лютому, чи то в січні, я вже не пам'ятаю, але взимку, мені здається, от якраз таки дуже скоро вона вийде. Чи буду я прямо одразу читати, от тут подивимось по моїй завантаженості, але це точно буде книга на 26 рік. Якщо ви не дивились мої підсумки, то раджу подивитися, але я там говорила про те, що мені не вистачає українських авторів в моєму списку. Превалювала перекладна література зарубіжних авторів і всього навіть половини не було наших українських. Я не хочу, щоб прям половина на половину було, тому що все ж таки зарубіжний світ книжок набагато ширший і там набагато більше вибору, то тих самих любовних романів, трилерів, детективів, які мені точно сподобаються, чогось розважального, чим я перебиваю Між якимись важкими книжками, не те, щоб я багато важких книжок читала загалом. Хочеться побільше читати українського, тому хочеться повернутися більше до класики. Я починала читати Софію Яблонську «З країни рижу та опію», але я буду перечитувати, бо я прочитала десь буквально сторінок 50, і буду дочитувати цю книгу. Мені сподобалось, як Софія Яблонська пише, і в принципі вона доволі яскраво, принаймні в моєму книжковому оточенні, доволі яскраво увійшла в обговорення літературні 25-го року. Тому ось вона в мене стоїть в планах, хочу її прочитати. Тим паче, знову ж таки, вона була в Китаї, і вона тут про цю свою поїздку пише, коли жінки, не те, що в принципі там хтось їздив сильно до Китаю, коли жінки не сильно їздили кудись самі, тому що це була величезна і дуже-дуже довга подорож. Тому що це мені цікаво почитати. І наступна книга – це скоріше ще й буде таке уособлення, в принципі, моїх планів на рік, бо це буде збірка оповідань сучасних та класичних авторок. Це шалені тексти, мала проза українських письменниць, які упорядниками стали Агєєва, Ростислав Семків. І першу збірку таку я прочитала, і вона в мене увійшла, до речі, в найкраще року, якщо я не помиляюсь. І я хочу, по-перше, цю збірку прочитати, по-друге, це якраз таки буде мені нагадуванням того, що я хочу якомога більше текстів прочитати. Бо, знаєте, в мене тут величезний вибір книжок і сучасних, і класичних авторів, але я не хочу кожну книжку вам показувати і казати, що я точно її хочу прочитати. Там вже як вийде, що встигну прочитати, що не встигну, але оце от must read. Плюс, знову ж таки, згадуємо, що треба читати більше наших авторів. Що подобається, тут в нас є Анастасія Левкова, що я дуже хочу прочитати. Дуже багато класних, маловідомих, знову ж таки, авторок українських, класикинь. З сучасних тут небагато, наприклад, Забужко, Оксана Луцишина, Андрухович Софія, Анастасія Левкова, як я й казала, і Юлія Ілюха. От про неї я взагалі нічого не чула, довіряю цій збірці однозначно. Книга цього автора увійшла в топ найкращих книг того року, тому я вирішила продовжити з ним знайомство і продовжити знайомство з його нової книги. Це Артем Чех і його гра в перевдягання. Знову ж таки, такого самого кольору. Пісня відкритого шляху, і вона мені дуже сподобалась, тому я дуже хочу прочитати. Мені всі кажуть читати і хто ти такий, але я дивилася екранізацію, нехай там не все сходиться, але мені поки цього достатньо, бо там знущання над котом в тій книзі, мені це дуже важко читати, тому ту книгу, напевно, я або взагалі не прочитаю ніколи, або не в найближчі роки це точно. У мене ще там стоїть район Д, який мені теж дуже радили і казали, що це дуже класний текст, але хочу почитати новинку від Артема Чеха, тим паче, що я її взяла майже одразу як вона вийшла. Це історія про те, як переживає український солдат себе у війську, як він намагається мінімізувати армійський вплив на свою цивільну, тобто істину, принаймні в довоєнні часи, структуру. І це дуже цікаво, дуже, на жаль, близька мені тема, тому буду читати. А ще в мене <laughs> я дуже хочу, дуже хочу отримати його автограф. Моя улюблена Анна Грувер і її нерухомість. На жаль, і в мене не вийшло прочитати, як тільки ця книга вийшла, вона вийшла того року. Мені дуже сподобався дебютний роман Анни Грувер. Він став однією з найкращих книжок року в свій час, і я одразу купила нерухомість, не дійшла, обов'язково хочу це зробити в цьому році. Мені дуже подобається, як Анна Грувер майстерно пише тексти. Більшість людей, до речі, дійшли все ж таки до цієї книги, бо вона набагато менша, ніж її перший роман. В мене сподівання і на це. В мене, звісно, вже очікування від Анни великі, але я думаю, вона їх виправдає. І мені дуже подобається анотація, тому що тут розповідається про 26-річну дівчину, яка їде з Києва до Кракова, щоб долучитися до участі в міжнародному проєкті, яка досліджує проблеми мігрантів. Але скоро дівчина усвідомлює, що всі гасла про гуманізм лише ширма для великих політичних ігор. Як неочікувано, але думаю, що Анна чудово справиться з тим, щоб описати цю тему чудово. Так, з українськими ми закінчили, і тепер перейдемо до зарубіжних. Дуже хочу давно познайомитися з цим автором Дон Деліло, «Художниця тіла». Невелика книга, постмодернізм, всі кажуть, боже, або хтось каже, що це дуже класна книга, хтось не розуміє її. Вона перформансистка. Тіло є для героїні головним інструментом взаємодії зі світом, водночас аркушем і стилусом, пластиліном і каменем. Вона переживає втрату і вибудовує нові стосунки зі собою особисто і з власним тілом. Тому мені здається, це буде дуже цікаво, тим паче, що я одразу згадую перформанс Марини Абрамович, які, ну, купу перформансів ця жінка зробила, і Хочу. Мене щось от в цій анотації дуже зачепило. Також дуже хочу прочитати вже третій рік Moonglow Майкла Шейбана, але мені здається, я жодного разу ще в плани його не ставила, щоб прямо так от вам показувати, дивіться, хочу прочитати. Вона була в мене в планах там на поїздки і так далі, але це ж трошки не те. Тому хочу прочитати. Також його книга виходить «Пригоди кавалера і Клея у фабули», і я от не знаю, чи то я все ж таки прочитаю ось цю Moonglow англійською, чи все ж таки почитаю «Пригоди кавалера і Клея». Всі кажуть, що краще та книга. Але мені оця з анотацією дуже подобається. Тут буде дуже багато персонажів, дуже багато намішано всіляких тем і Холокост, Space Travel, до речі. Тут в нас буде і вдовець з Флориди, чий сусід був з'їдений питоном. Ну, коротше, це якась, знову ж таки, модернистська штука, дуже цікава, наскільки я розумію. З моменту, як я її купила, я все хочу прочитати, ніяк не можу дійти. Позор. Автор, в якого я закохалася, якого я хочу прочитати в наступному році, це «Дерева» Персиваля Еверета. Його Джеймс став однією з найкращих книжок того року. І «Дерева», дуже хочу з ними познайомитися. Сподіваюся, що вони далі, видавництво «Фабула», будуть видавати цього автора, тому що дуже хочу читати щось ще в нього. Бо от на цю книгу я найбільше, напевно, класних відгуків чула. До Джеймса вже мало хто дійшов, але це такий дивовакуватий детектив, чорний гумор, расизм і так далі. Все, що любить тут намішувати Персиваль Еверетт, він намішає. Ну і те, що воно легко читається, мені це вже сказали. Також ще одна книга англійською, яку я дуже хочу прочитати ще з моменту, як я її купила. І я не пам'ятаю, але якесь видавництво казало, що буде її видавати цю книгу наступного року, але я думаю, що я не буду чекати на те, коли її видадуть. Це «Батер» Асако Юзукі. І тут дуже класний преміс, бо тут в нас головна героїня, вона шеф-кухарка, якщо не помиляюсь, і вона вбиває, ага, її звинувачено вже у вбивстві одиноких бізнесменів, і вона вбивала їх своєю дуже смачною їжею. Я обожнюю, <laughs> вибачте, я обожнюю дивитися «Мастер-шеф». Я щойно додивлялася останню серію, фінал останнього сезону, який вийшов в 26-му році. У 25-му році, я вже живу все в наступному. І тому от цей преміс дуже цікавий. Де я купувала це? В Book.ua, точно. Всього 400 сторінок. Блін, як вона фігово розкривається, це жах. Все буде, корова буде поламана. Остання книга, яку я теж дуже хочу прочитати, це «Переміна місць» Девіда Лоджа. Всі говорять, що це дуже класний роман про двох викладачів, які міняються місцями.
І всі кажуть, що це і цікаво, і трагічно трошки, і смішно. В принципі, університетський роман – це завжди дуже цікаво, як на мене, але в мене от ніяк руки вже третій рік не доходять з моменту, як я її купила на книжковій країні чи десь ще. Що я можу сказати? Я тільки можу сподіватися, що я дійду до цієї книги, тому що я накупаю в величезній кількості книги Вавилонської бібліотеки, щоб їх підтримати, але щоб ці книги прочитати, оце треба час. Обов'язково розкажіть, які у вас основні плани, чи взагалі ви будуєте зараз плани, бо <laughs> я розумію, що зараз через стрес великий, після початку повномасштабки, я просто себе відпускаю і дозволяю собі читати все, що хочу, а не те, що тільки треба. Тому покажу, що я зараз принаймні читаю на момент запису цього відео. І я розумію, що якби один місяць вже грудень пройшов, але я покажу, що я планувала, що я прочитала, і що я ще хочу дочитати. Тут величезний список, доволі багато різдвяних всяких зимових книжок, які я хочу прочитати, щоб зробити добірку, дай Боже, і нехай вона в мене висить, нехай її додивляються, дивляться. Бо зазвичай на початку зими всі хочуть щось почитати таке зимове, цікаве, тому я вирішила не читати це все восени, бо, вибачте, в мене нема теж настрою читати це все восени. Але я вирішила зробити на майбутнє таку добірку. Тому оце от стопка книг, які я зараз читаю, прочитала. Взагалі покажу оцю, яку я поставила біля кроваті і ніяк <laughs> не почну читати. Це збірка українських казок, в мене тільки обкладинка є. «Дерево до неба» це від видавництва «Основи». Дуже гарно зроблена книжка, тому я хочу їх потихеньку почитати. Майже дочитала «Цієї ночі сніг упав», поетична антологія від українських авторів. Тут і класика, і сучасні, але більшість все ж таки сучасних авторів. Дуже класна збірка, але про неї трошки згодом обговорю. Тут не буде про прочитане, просто покажу коротко, що ви можете побачити в найближчі місяці, дай Бог, дай Бог, дай Бог. Буквально на днях дочитала «Різдво з королевою», новинку від ще одної сторінки, «Найдивовижніший злочин року». Оці книги я планувала і прочитала. Я ще слухаю аудіокнигу ось цю. Це авторка класної серії, такої доволі затишної, але дуже-дуже легенької романтичної серії, яка почала видаватися у ЕРМ. Я дуже сподіваюся, що ЕРМ видадуть ще і цю книгу в якомусь дуже гарному їх виданні наступного року, бо в мене відчуття, що я, звісно, десь у когось бачила в видавничих планах цю книгу, але, можливо, я наплутала. В будь-якому випадку, от зараз дослуховую її, мені буде що розповісти про кожну з цих книжок, до речі, тому що на диво, деякі здивували, деякі розчарували, але більшість прочитаного мені прям зайшли, заходять, принаймні, поки що. Оце от не вся ще збірка <laughs> книжок, які я хочу прочитати саме, бо це от зимові. А потім, десь, я думаю, всередині січня в мене буде згасати вже цей запал новорічних свят і так далі, тому я щось 100% в мене залишиться там на наступний рік, а може якісь книжки я взагалі не дочитаю, не прочитаю, подивимось. Але в мене, якби ж Різдво було щодня, взагалі у Книголава вийшло ще дві книжки, такі типу романтичні, легенькі на зимову тематику, але я вирішила поки всі не скуповувати, а взяти тільки ось цю. Теплі різдвяні традиції, негода, що змінює плани, від колег до закоханих, затишний прихисток, краса в дрібницях. Тобто це дуже романтична, легка, трошки зворушлива історія. Збірка сексі-сексі оповідань, колекція Омели. Тут просто в нас 6 оповідань, гарячих, таких spicy. І я взяла, чесно, через Алі Гейзелвуд, бо я хочу прочитати в першу чергу її оповідання, а далі вже менш відомих авторок подивитися, чи зайдуть мені якісь. На цю книгу я вже чула погані відгуки, тому я не знаю, чи буду я її читати. Це «Вбивство у різдвяній крамничці». Повинно бути затишне якесь вбивство, яке відбувається в закритій крамничці, тобто це герметичний ще й детектив. Але мені вже, я бачила відгуки, що це дуже затягнутий детектив, де там проходить купа сторінок, а ще нічого не відбувається, тому я таке не люблю, подивимось, бо давайте так, детективи повинні бути цікавими, особливо от такі настільки сезонні, такі як от різдвяні, якісь зимові детективи, мені здається, повинні от прям летіти от так от. Ще книга доволі затишня, до речі, це сучасна українська авторка, «Мій друг Густав», роман від авторки Марини Шевцової. Це повинно бути щось як Уве, такий затишний, трошки сумний роман, де буде розповідатися про головного героя Густава, який приходить на кладовище до своєї дружини. Він також зустрічає абсолютно різних людей, і всіх будуть розповідатися про їх болі, про їх життя. І мені здається, це буде щось таке дуже класне. Принаймні, мені сказали дівчата з Віхоли, що це буде цікавий і класний роман. Ось, тому я очікую чогось от прям дуже офігенного. І якщо чесно, не плануючи, взяла збірку оповідань. Це нова збірка видавництва «Лабораторія. Твоє моє Різдво». І вчора я, коли ходила дивилася, що б ще могла би докупити, я якраз таки між романами від Книголав, оті, які я розповіла, і оцією збіркою, в останній момент вирішила все ж таки подивитися, які автори тут є, і вирішила, що мені все ж таки цікаво дуже почитати різдвяні оповідання від цих авторів, тому що тут в нас є Олена Пшенична, Анастасія Левкова, моя улюблена, Віталій Дуленко, у якого я ще нічого не читала, але чула класні відгуки, Сашко Столовий, мій улюблений, Анна Грувер, теж моя улюблена, Валерій Пузік. Оце от ті автори, через яких я все ж таки вирішила купити. Так, в мене доволі таки предвзяте ставлення, тому що в мене є купа збірок оцих от від видавництва Старого Лева. І я того року намагалася читати збірку оповідань, навіть цього року її дістала, але зрозуміла, що в мене просто немає сил, тому що те оповідання було про дівчину, яка приїздить святкувати Різдво та Новий рік з батьками, з мамою. Для мене це дуже болюча тема. Я розумію, що наші українські автори пишуть про те, що їм теж болить, і вони мають на це абсолютне право, але мені якось, ну, мене це дуже травмує особисто ця тема. Ось, але вирішила взяти. До речі, вона коштувала 320 гривень. Як на мене, це прям вообще кайф. Хоч щось у нас коштує не так дорого. І оці от книжки я буду читати, коли мені не захочеться вже читати нічого різдвяного, зимового і так далі. Це все новинки, до речі, і більшість з них вони на книжкові клуби. Але я вирішила все одно їх показати. Летиця Кур'ята та всі її вигадані коханці від Віри Курико. Цю книгу не планувала читати, бо в мене предвзяте ставлення. Я впевнена, мені ця книга не сподобається, я буду плюватись. І я одразу вас попереджаю, що якщо мені ця книга не сподобається, то так воно і буде, я буду про це казати. Але ми вибрали її на книжковий клуб, тому що ж воно поробити і що ж зробити, коли воно той-во, цей-во. Буду читати, подивлюсь, але, знову ж таки, я впевнена, от просто на 100% впевнена, що в мене буде багато претензій до цієї історії, але подивимось. Можливо, я не права. Ще одна книга на мій книжковий клуб – це «Уроки грецької» від Хан Ган. Обожнюю цю авторку і дуже хотіла прочитати цю книгу, тому неймовірно рада, що ми її обрали читати на книжковий клуб. Я дуже люблю починати рік з якоїсь книги, бо з якої книги почнеш, такий рік і буде, і тому я завжди обираю якусь особливу книгу. Хочу цього року, щоб це була оця книга. Подивимось, можливо, в мене настрій не пропаде, може я щось інше, більш цікаве знайду для того, щоб почати і 1 січня почитати якусь іншу книгу. Але поки що в планах ось цю прочитати. Ще на мій книжковий клуб читаємо «Лісовий бог». Це вже трилер-детектив, доволі такий об'ємний, великий. До речі, я, мені здається, її починала читати англійською, але щось закинула, я вже не пам'ятаю чому. Психологічний трилер і соціальна драма водночас. Це історія зникнення з подвійною часовою лінією, яка стає розповіддю про стосунки багатих і бідних, батьків і дітей, захисників і спостерігачів. Я думаю, буде цікаво, а от такі книги ще дуже класно брати на обговорення. Ще цієї книжки немає, але ми теж її будемо читати на книжковий клуб. Це Артур Дронь, його перша і поки що єдина книжка, яка теж вийшла в видавництво Старого Лева, і яка розійшлася, прям вона стала дуже популярною. Ми її будемо обговорювати і читати в лютому, тому, власне, на лютий в мене вже теж такий план обов'язковий з цією книгою є. І на інший книжковий клуб, де я вже не модераторка, а просто учасниця, ми будемо читати «Одержимість». Я буду перечитувати цю книгу, це одна з моїх найулюбленіших книжок.
Чесно, залишилось не так багато до початку обговорення, а тут дуже багато сторінок, тут 700 сторінок. Я ще не починала читати цю книгу, і я не знаю, чи я піду на обговорення, якщо я не дочитаю її. Я просто боюсь, що вона мені не сподобається, коли я буду її перечитувати, бо я настільки гучно, голосно і постійно говорю, бо вона дійсно мене в свій час дуже здивувала і запала в саме серце, і тому я дуже боюсь, що вона мені не зайде. Але ось, от якось так вона опинилася в моїх планах. В будь-якому випадку я її планувала перечитати. Чому б і ні, нехай вона буде в планах, навіть якщо не на січень, то на січень-лютий. І залишились дві невеличкі книжки. Книгу, яку я хочу прочитати обов'язково до екранізації, я роблю таке дуже рідко, але деякі книги, деякі тексти мені хочеться прочитати до екранізації, щоб порівняти і не сказати, що екранізація гірша чи книжка гірша, а просто щоб подивитися, які плюси, які мінуси де є. Тому це буде книга «Здохни, коханий». Цю книгу я давно хотіла прочитати. Мені здається, вона навіть була в мене в планах на якийсь рік, але я її так і не взяла. Тому вона в мене в обов'язкових планах на зиму. Ще одна книга, яку я купила абсолютно нещодавно і спонтанно, але яку я хотіла прочитати, це «Умови не мають значення» Ліляна Де Чук. Це новинка, умовна новинка від видавництва «Грушка». Збірка короткої прози, що пропонує дуже незвичний для українського читача досвід. На перший погляд, тексти цієї книжки відрізняються абсолютно всім – героями, темами, ситуаціями, та всі вони пронизані стрічкою відчуженості і самостійності. Ділової бізнесвумен, яка вечорами зникає в дешевих барах, до сталкера, що ніяк не може відпустити колишню. Кожен герой збірки є зайвим у своєму оточенні і по-своєму дає собі раду. Коротше, дуже щось цікаве і класне. Я просто зрозуміла, що мені дуже багато чого подобається у видавництва «Грушка», але я ніяк не беру нічого. Після Туве Дітлевсен я нічого в них не читала, треба підтримувати класне видавництво. Я показала всі свої плани на 26-й рік, показала свої плани на <laughs> залишок зими. Тому розповідайте, що ви таке плануєте почитати і наскільки ви будуєте плани, чи ви так відпочиваєте в перші місяці року, чи навпаки, як і я, ви настільки, настільки очікуєте чогось цього нового, що хочете почати знов з чогось фантастично класного. Тому буду чекати вас на обговорення в коментарях. Ну а вам дякую велике за перегляд і побачимось.